Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Німеччина передала Україні дві додаткові реактивні системи залпового вогню «Марс-два» та чотири самохідні артилерійські установки. Про це повідомили на сайті уряду Німеччини. Також Україна за останній тиждень отримала два надводні дрони. Але жодних подробиць про тип та призначення цих безпілотних апаратів не називають. Загальна кількість переданих «Марс-два» Збройним силам України зросла до п'яти пускових установок. Разом із бойовими машинами до України надійшов і боєкомплект до них у кількості двохсот ракет. У цьому ж пакеті допомоги Німеччина відправила до України більше шести тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто вісімдесят шість тисяч боєприпасів до сорокаміліметрових гранатометів. Для українських військових благодійників підготували двадцять баражуючих боєприпасів «Армейт». Улітку цього року Олег Гороховський, Монобанк та Юнайтед двадцять чотири зібрали шістдесят чотири мільйона гривень для проєкту «Армія дронів». На ці кошти вирішили придбати сорок ударних безпілотників «Армейт». Першу партію з двадцяти безпілотників українські військові вже отримали ще минулого місяця, другу відправляють зараз. Баражуючий боєприпас «Вармейт» розробки польської компанії Electronics вперше представили у дві тисячі чотирнадцятому році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Оператори позначають точку на карті, потім надають дані автопілоту для удару, і безпілотник самостійно уражає ціль. Артилеристи морської піхоти дали оцінку гаубицям М сімсот сімдесят сім. Артилеристи опанували гаубиці М сімсот сімдесят сім за кордоном і тепер продовжують щоденно вдосконалювати свої навички. Працює сучасна зброя дуже швидко. За хвилину гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів здатна зробити п'ять пострілів, а з використанням високоточних боєприпасів «Екскалібур» вона може уразити ціль на відстані до сорока кілометрів. Високоточна, маневрена і далекобійна, а також потужна і, що найголовніше, легка та точна. Таку оцінку дають американській гарматі артилеристи морської піхоти Збройних сил України, як зазначив командир гармати. М сімсот сімдесят сім проста в роботі, у нас нові гаубиці, вони працюють набагато краще. З ними легше справлятися, технічно більш вдало продумані вузли і агрегати. І що не менш важливо, вага – це серйозна характеристика. Від цього залежить швидкість залишення вогневої позиції та виконання вогневих завдань, ну і певною мірою точність стрільби.
Українська компанія представила стійкий до роботи в умовах радіоелектронної боротьби безпілотний авіаційний комплекс «Шарк». Про новий БПЛА повідомляє прес-служба компанії. Робота над комплексом від проекту до першого польоту тривала менше ніж півроку. «Шарк», серед іншого, має надійний зашифрований зв'язок та камеру з тридцятикратним оптичним збільшенням і додатковим цифровим зумом. За словами розробників, на сьогоднішній день «Шарк» повністю готовий до використання. Безпілотник оснащений високонадійним модулем зв'язку та сучасною системою камер, які дозволяють заглибитися у тил приблизно на шістдесят кілометрів та вести спостереження на відстані до п'яти кілометрів від БПЛА до об'єкту. Час польоту безпілотника понад дві години. Практична стеля дві тисячі метрів, максимальна швидкість польоту сто п'ятдесят кілометрів на годину. Україна отримала машину для розмінування, її придбали на зібрані через United двадцять чотири кошти, про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Техніка вже допомагає працівникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій розміновувати звільнені території у Харківській області. Заявлено, що машина розмінування коштувала вісімнадцять мільйонів гривень. Вона має дистанційне керування на відстані до вісімсот метрів, що гарантує оператору безпеку. Також керувати машиною можна вручну усередині броньованої та звукоізольованої кабіни. Машина може зачищати понад дві тисячі чотириста квадратних метрів території за годину, знешкоджуючи вибухонебезпечні залишки на глибині п'ятдесят п'ять сантиметрів. Конструкція машини захищає машину від протитанкових мін вагою до десяти кілограмів. Український завод виготовив партію автоцистерн, які вже надходять до рятувальників по всій країні. Як зазначили на заводі, цього тижня в різні регіони України почали надходити наші новенькі пожежні автоцистерни. Зазначається, що це легка міська маневрена пожежна машина. Зокрема, у цій пожежній машині завдяки співпраці вітчизняних виробників є пожежна надбудова та пожежний насос українського виробництва, кабіна операторного розрахунку теж українського виробництва, пожежні рукави виготовлені українською компанією, електросистема управління насосом та пожежною надбудовою спроєктовано і виготовлена українськими підприємствами. Крім цього, шасі зібрано на заводі в Україні. Україна відновила видобуток газу на родовищах, розташованих на звільнених Збройними силами України територіях. Про це повідомив глава державної компанії. За його інформацією, компанія сподівається на збільшення видобутку газу щодня на п'ятсот тисяч кубометрів на звільнених територіях. Як він зазначив, зараз компанія відновлює видобуток газу на звільнених територіях. Ми сподіваємося, що внаслідок повернення в експлуатацію свердловин та інших об'єктів газової інфраструктури Україна щодня додатково отримуватиме приблизно п'ятсот тисяч кубометрів газу. За його словами, газовики відновлюють роботу на всіх своїх об'єктах, а деякі з них вже вийшли на робочі показники до лютого дві тисячі двадцять другого року, інші ще готують до відновлення роботи.
Німецька компанія спільно з урядом Німеччини поставить українським військовим сучасний мобільний госпіталь. Про це повідомляє прес-служба компанії. Загальна вартість мобільного модульного шпиталю дев'ять мільйонів євро. Його виготовлення та передача запланована на дві тисячі двадцять третій рік. Також у вартість входить навчання персоналу. Польовий госпіталь – це комбінована наметова контейнерна система, де розташоване вбудоване медичне обладнання. Також компанія постачає намети та необхідне обладнання для проведення відкритих хірургічних операцій. Система включає відділення невідкладної допомоги, сортувальний кабінет, операційне відділення інтенсивної терапії, комп'ютерної томографії, стерилізації та аптеки. Також є намети для адміністративної роботи, зона очікування та місце для розміщення персоналу госпіталю. Лідери Євросоюзу досягли принципової згоди щодо виділення Україні наступного року регулярної щомісячної допомоги у розмірі півтора мільярда євро та доручили міністрам фінансів розробити механізм для виплати цих коштів. Про це заявила глава Єврокомісії, як вона зазначила. Україна говорить нам, що їм потрібно приблизно від трьох до чотирьох мільярдів євро на місяць, щоб мати достатньо ресурсів для основних потреб. Ці від трьох мільярдів до чотирьох мільярдів євро повинні фінансуватися Європейським Союзом та нашими американськими друзями, фінансовими інституціями. Тож дискусія була про півтора мільярда євро на місяць для України, фінансовані Євросоюзом. Тож це дає загальну суму вісімнадцять мільярдів євро на наступний рік, обсяг, на який Україна може покладатися. Ми доручили міністрам фінансів розвинути відповідний механізм. Але було також важливо дати сигнал Україні, що ми дуже добре знаємо, наскільки важливим є цей надійний потік доходу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що відбудова України буде планом Маршалла двадцять першого століття і можливістю для побудови більш стійкої та міцної країни. Про це він заявив на відкритті Міжнародної експертної конференції з питань відновлення, реконструкції та модернізації України у Берліні. З огляду на це очільник уряду Ф Р Н закликав зосередити увагу на тому, чим може бути більш стійка та міцна Україна – важливим виробником зеленої енергії, експортером індустріальної та аграрної продукції, цифровим центром з одним із найкращих ай ті-експертів, а також членом Євросоюзу з відповідною інфраструктурною та правовою базою. Україна відновлює членство у Міжнародній організації виноградства та виноробства, до якої входила з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі восьмий роки. Статус членства буде автоматично поновлено тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Офіційно про це оголосять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року під час щорічних зборів організації. четвертого листопада Україна візьме участь у сорок третьому Всесвітньому конгресі виноградства та виноробства, який відбудеться у Мексиці.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.